Добрий день, мене звати Настя, мою собаку звати Єва, це австралійська вівчарка, їй півтора роки. Е, в мотивації Єви зацікавленість її роботі зі мною, тому що на першому курсі ми починали то про мову зняти повідець і працювати при інших собаках, такої мови не йшло. Можливо, десь там під кінець, а зараз вона спокійно, майже спокійно, <laughs> виконує всі команди чисто зі мною, не реагує на зовнішні подразники і слухняно. Взагалі просто хотілося відточити навики, які ми вивчили на попередніх курсах. Е, Тому що перший курс це був базовий послух, ми перейшли на повний, щоб відточити, щоб вона не просто захотіла, зробила, не захотіла, не зробила, а робила це завжди от як даність. Сто відсотків, якщо б вони не співпали, то я б не приходила вже на третій курс. От, всі очікування співпали, так що все чудово. А, у Єви ставалися відкати. Вона просто в якийсь момент перехотіла працювати, але ми з цим наче справлялись відпочинком і переходом на інше м'яско. Мені сподобалось те, що Єва почала слухати не тільки команди, а й загалом мене почала слухати. Тобто у нас зараз прогулянки не доставляють мені ніякого дискомфорту. Зараз вона спокійно ходить поруч, слухається, і, в принципі, от фокус у неї на мені став більше. Все супер. На питання в Телеграмі відповідаються протягом години, враховуючи навантаження, я думаю, що це супер швидко. На всі мої питання тренер відповідав одразу ж, і усі поради були дієвими, так що все супер. Інструктор знайшов до нас підхід, це безумовно. Єва в нього закохалася ще з першого курсу, коли ми були в другого інструктора. От, заняття проходили супер, навіть коли в мене падала мотивація, інструктор чудово підхвачував Єву і продовжував працювати. Звісно, я це роблю і зараз, і буду ще рекомендувати, тому що з усього, що я перепробувала на шляху виховання Єви, DRED виявився найдієвішим, яким показав результати. Повернусь, звісно, я вже, я думала, що немає далі курсів після повного послуху, а виявилося, що є ще авторські курси, тому я сто відсотків повернусь.